Виконуємо номер сімнадцять крапка дев'ять із підручника Алгебра вісім та номер тридцять три крапка дев'ять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Подайте вираз у вигляді добутку коренів і чотири завдання. Використаємо нашу формулу, теорему. Це буде корінь із двох помножити на корінь із семи. тридцять п'ять подамо як п'ять помножити на сім. І тоді маємо корінь із п'яти помножити на корінь із семи. сімнадцять б у нас вираз додатній, тому сімнадцять і b мають однаковий знак, b число додатнє. Тому буде корінь із сімнадцяти помножити на корінь із b. І точно так же в четвертому завданні корінь із шести на корінь із b. Номер сімнадцять крапка дев'ять із підручника Алгебра вісім та номер тридцять три крапка дев'ять з підручника Математика вісім виконано.